У Львові в межах проєкту «Неопалимі» лікуватимуть людей, які через війну отримали опіки та рубці. Рік тому у громадському транспорті впровадили «Леокарт». Як працює е-квиток? Луганський краєзнавчий музей формує нову колекцію у Львові.
Тобто
Іллі двадцять дев'ять, він з Вінниці. Після початку повномасштабної війни він вирішив піти боронити країну. У вересні отримав поранення на Херсонщині.
наш танк е, наїхав на міни і загорівся танк. Мабуть, це все інстинктивно відбувається, тобто там немає, немає часу на, на роздуми, тобто це все автоматично, тобто все відбувалось. Не можу сказати, що я про щось думав, я просто робив. Просто вилазив, тобто і ну, якби, вже, вже далі, вже далі шукав своїх.
Наразі чоловік є учасником проєкту «Неопалимі», в межах якого забезпечують лікування людей, які через війну отримали опіки та рубці. Сьогодні у Іллі була одна з підготовчих процедур. Лікар робив ін'єкції нуклеотидів.
Рубець стає, по-перше, він стає м'якшим, він стає більш піддатливим до процедур, і, що є найважливіше, наступні процедури, які будуть агресивніші, в них скорочується термін реабілітації, і ми дістаємо набагато кращий і швидший результат. Порухай мені отак, щоб я побачив, де. О, все, супер, давай. Все, все, все.
І що цей палець дуже, бачите, взагалі.
Я зрозумів, що клади. Після того, як, на нашу думку, буде вже достатньою проведена підготовка, Ілля буде, ну, йому будуть робитися шліфовки, шліфовки лазером. Це достатньо агресивна процедура, яка буде вирівнювати його шкіру, за допомогою якої ми заберемо ті чи інші контрактури.
Загалом процес лікування займе більше восьми місяців. В Україні до проєкту «Неопалимі» долучили чотирнадцять медичних клінік. Стартував проєкт у серпні.
Зараз через те, що така ситуація і в нас війна, цих пошкоджень людей з такими пошкодженнями суттєво більше, ніж будь-хто очікував. І, відповідно, воно потребує більш систематичного підходу, але держава цим ніколи не займалась, відповідно, змоги це закривати не може, немає. І тому ми безпосередньо, власне, виникла в нас ідея запустити цей проект, об'єднати в цьому проєкті спеціалістів, власне, приватних, які можуть на благодійній основі надавати цю допомогу людям.
В межах проєкту на лікуванні перебувають близько сорока пацієнтів. Це військові і цивільні. Іван Кадусько, Володимир Стадник та Роман Гнатишин. Суспільне новини Львів.
В місті попрощалися із львів'янином, який загинув, захищаючи Україну від російських окупантів. Павло Малаховський навчався у львівській школі номер вісімдесят шість. Закінчив університет банківської справи. Із перших днів повномасштабного вторгнення добровольцем пішов на війну. Був у складі сто шостої окремої бригади територіальної оборони. Боровся із окупантами на південному та східному напрямках. Загинув третього січня у віці тридцяти п'яти років. У Павла Малаховського залишилися батьки та син, інформує Львівська міська рада.
Минув рік, як у Львові впровадили електронний квиток, проте наразі триває перший етап. Електронний квиток, який має назву «Леокарт», отримали лише пільгові категорії.
Коли їду, тоді й користуюся. Звичайно, що так.
Я завжди маю з собою карту. І пенсійне теж.
На сьогодні видали сто шістдесят дві тисячі пільгових карток, зокрема пенсіонерам та школярам.
На сьогоднішній день активність суттєво знизилась. В принципі, вона знизилась з початком воєнного стану. А більшість пільговиків вже отримала картки. А що стосується поточної роботи, повторно розпочали централізований прийом документів від шкіл. Запрошуємо студентів до подачі документів. Так як уже безпосередньо другий етап функціонування електронного квитка стосуватиметься і їх, отримавши персоналізовану леокарт, вони матимуть п'ятдесят відсотків знижки в транспорті.
Видача пільгових карток триває у центрі обслуговування пасажирів. Усі інші зможуть купити «Леокарт» на другому етапі впровадження електронного квитка. Чому він досі не розпочався і коли у Львові перейдуть на електронний квиток, розповів керівник Львівавтодору Микола Власюк.
У нас були ряд питань, нюансів, що стосується форс-мажору. Перше, попередили про форс-мажор. Наш головний підрядчик – це чеська сторона і СовСерв. СовСерв, хлопці мобілізовані, вибули повністю на фронт, вони випали з роботи повністю. Чехи випали частково, віддало вони працюють, з нами, з ними ми повзаємодіяли по цим питанням. І станом на сьогодні всі робимо рухи, щоб найближчим часом ми запустили етап оплати зразу тестування і потім зразу після нього оплата проїзду вже всіма категоріями.
Тобто у двадцять третьому році запуститься, повністю почне працювати електронний квиток.
Ви попали прямо в десятку.
Як повідомив Микола Власюк, увесь львівський громадський транспорт має обладнання для зчитування карт. Також є дев'ятсот тисяч леокарт для непільгових категорій, які будуть реалізовувати. Зараз тестують оплату леокартками. Що технічно потрібно ще зробити, щоб ними можна було вже користуватися?
Відтестувати, повернути ще одного зараз, провести за кінцевий тендер по конфігурації хмари і будемо рухатись. Будемо рухатись вже на практичну оплату.
Керівник громадської організації «За якісний транспорт» Святослав Товстига каже, повноцінно електронний квиток мав запрацювати тридцятого січня рік тому, проте досі система повноцінно не працює.
Станом на зараз Е, Є видані карточки, є встановлене обладнання, але фактично ми нічого, ніякої користі від цього обладнання і від процесу, що було видані карточки пільговикам, не маємо. Ми не маємо розуміння щодо кількості поїздок, ми не можемо на базі цих пільгових карточок, які видані соціальним групам населення, моніторити, скільки є, і фактично робити по факту оплату. Ми далі користуємося коефіцієнтами при виплаті компенсації за пільгові перевезення. Тобто, по великому рахунку, результату, результату немає.
Дату, коли повноцінно запрацює електронний квиток у Львові, не називають. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Вуличний художник із Франції Крістіан Гемі створив у Львові мурал із фотографії, на якій український прикордонник прощається зі своєю коханою. Саме фото зробив кореспондент Associated Press на вокзалі у Краматорську. Про це інформує Міністерство культури у Фейсбуці. Також, за їх даними, авторству Гемі належить ще один мурал на вулиці Городоцькій. На ньому зображена дівчинка та цитата президента Володимира Зеленського про дітей.
Олеся Мілованова керує Луганським краєзнавчим музеєм з дві тисячі п'ятнадцятого року. Саме тоді музей з окупованого обласного центру відновив роботу в Старобільську. Однак через сім років російські війська знову перетнули кордон з наміром захопити нові території.
Танки вже наближалися до нашого міста, вже, тому що десь о п'ятнадцятій годині вже бої були десь так під Старобільськом. І ми телефонували, там з директоркою розмовляли е, Міловського музею, вона бачила, вона на приграничі там далі йде Чорткова, там Росія йде далі. От вона каже, вони пара, паркани ті порушили, і танки йдуть, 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 російські по вулицям, їх, їх така кількість, що не можна порахувати. І ось от вони йдуть в тому напрямку, там, до Біловодська. Біловодськ повернув, каже, вони пішли на Марківку. Марківка до, до Новопскова чи до Старобільська, в напрямку Старобільська йдуть.
Старобільськ окупували майже одразу без боїв. Проте містяни виходили на протести, зупиняючи російські танки. Серед них були й музейники, розповідає Олеся Мілованова.
Люди виходили, люди виходили е, з прапорами, з усім переграждали, бо тому що їхали, заїжджала. Спочатку йде російська армія, а потім вже йде е, Л Н Р. Протести були везде, люди просто голоруч виходили, переграждали дорогу, днями стояли і не пускали їх.
Навіть перебуваючи в окупації, музейники приходили на роботу, щоб сховати документи, пов'язані з учасниками АТО, адже там були персональні дані їхніх родин.
Через півтора місяці я вже розуміла, що за мною прийдуть, що мене будуть шукати. Був постійний зв'язок з військовими, ми передавали дані, що де знаходиться, які танки, ми то, звісно, то все робили. Ось, і вони переживали, казали, що треба виїжджати. Олеся, треба виїжджати, бери дитину, треба виїжджати.
Дорогою на більш безпечну територію директорка музею знайшла незвичайний експонат – парашут зі збитого над Луганщиною російського літака.
Нас вивозила цивільна людина, яка співпрацювала з нашими З С У. Ось, а вони мене, нас з дитиною чекали. Ну, поки вони нас чекали, вони збили літак. І я попросила віддати мені а, цього парашута з собою у Львів. Він каже, в тебе немає музею, ми тебе рятуємо. Музейник, кажу, завжди залишається в професії, тому давайте мені як, як сувенір. Я кажу, буде перший мій експонат, ми знову відроджуємося.
Зараз луганські музейники працюють на базі Львівського музею «Територія терору». Експонати Луганського музею вивезти зі Старобільська так і не вдалося. Тому у Львові формують нову колекцію перемоги. Уже зібрали понад сімдесят предметів окупаційних військ. Ольга Іващук, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львів.
Медики, капела «Дударик» та гурт «Коралі» провели у Львові лікарську маланку. Цей захід є традиційним. Українське лікарське товариство понад сто років тому започаткувало святкування маланки напередодні Старого Нового року. Медики та музиканти сьогодні колядували та щедрували. Цьогоріч під час мистецького дійства збирали гроші для українських військових.
Наша маланка відбувається з тисяча дев'ятсотих років, спільно, тобто лікарське товариство її святкує. І останні часи ми її проводимо з такими благодійними цілями.
Актори Франківського театру репетирують на сцені Фест Репабліку. З січня у Львові запрацювала гілка Івано-Франківського академічного музично-драматичного театру імені Івана Франка. У новій гримерці до вистави готується акторка Надія Левченко.
Лише зараз, коли вже оприлюднились наші графіки, репертуари, стає дещо моторошно, тому що ми на базі в нас граємо досить багато. В нас репертуар на тридцять дві тридцять три вистави в місяць, і плюс там от зараз стається шість чи сім вистав в січні, а в лютому трохи більше. Ну, але це гастролі, сприймати це як гастролі і можливість частіше бувати в місті, яке я люблю.
Серед трупи акторів до Львова повернувся колишній актор театру імені Марії Заньковецької Юрій Хвостенко.
Так склались обставини, що я вирішив поїхати у Франківськ, тому що вважаю цей театр одним з найкращих в Україні. І насправді за ці роки, які я там провів, в цьому ще раз переконався і багато для себе здобув. Але завжди мріяв повернутися до Львова зі своїми виставами.
І зараз ця мрія збувається. І це дуже круто. І насправді дуже круто, що театр на такому рівні, коли йому робиться тісно в своєму рідному місті, я про Франківський драмтеатр, і чому б не поділитися собою з іншими містами.
Про відкриття «Львів Бранч» повідомив директор театру, записавши відео на початку січня.
В жовтні, коли ми черговий раз приїхали до Львова, в фоє театру зустріли глядачів, які настільки зраділи, що, що ми знову у Львові. Кажуть, ми після двадцять четвертого нікуди не ходили, і вперше за вісім місяців, коли почули, що ви є, прийшли до вас на вистави, бо їхати до вас в Франківськ це трохи складно зараз в цей час. І тоді я вже їхав додому і подумав, а чому би нам не відкрити для наших улюблених глядачів львівських більш систематичні наші, відкрити наші зустрічі.
Актори з початку січня виступають у Львові в межах «Львів Бранч». Також відбувся ювілейний трьохсотий показ вистави «Солодка Даруся». Привезуть і прем'єри. Про деталі можна прочитати на сторінках театру у соціальних мережах.
Всі наші напрацювання, вся наша любов Карпат, того всього, що, що в нас є, всі наші, наш зірковий десант нашого театру, ми готові і вже робимо це, готові дарувати львів'янам свою любов, свої серця, свою радість, свій сміх.
Іван Кадусько, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.